Понеділок, тридцять перше липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ракетою по дев'ятиповерхівці страшний теракт росіян у Кривому Розі. Є загиблі і понад півсотні поранених. Людей і досі шукають під завалами. Виплат замало. У Підгородному скандал навколо компенсацій за зруйноване ракетами житло. Грошей катастрофічно не вистачає, кажуть постраждалі. І вода для Нікополя. Понад дев'яносто відсотків міста вже заживлені. Наш репортаж про боротьбу із штучною засухою, яку району влаштували росіяни. Кривава атака на Кривий Ріг. Окупанти поцілили ракетами по житловій дев'ятиповерхівці та університету. Станом на сімнадцяту нуль нуль відомо про п'ятьох загиблих. Серед них десятирічна дівчинка та її мама. І понад шістдесят поранених. Під завалами й досі шукають людей. Усі подробиці про черговий злочин російських військових в нашому сюжеті.
Кривий Ріг, дев'ята ранку. У місті лунають два потужні вибухи. Окупанти поцілили по місту двома ракетами. За попередніми даними військових, це були «Іскандери». Одна з них влучила в житловий будинок. На цьому відео перші хвилини після удару. Підлога квартири усіяна склом. Зруйнована частина під'їзду з дев'ятого по третій поверхи. Замість квартир величезна діра. Мешканці кажуть, удар був надпотужним.
Меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре.
Мене відкинуло так, що я опинилася, трикімнатна велика квартира, у коридорі. Нічого не зрозуміла. Потім глянула, я вся посічена, вся. Повернулася, всі вікна, всі двері, усе було вибито. І потім уже, коли мене відкинуло, я тільки почула вибух. Чомусь так дивно сталося.
Станом на сімнадцяту загинуло п'ятеро людей. Серед них десятирічна дівчинка та її мама. У момент прильоту вони були у власній квартирі. Внаслідок атаки понад сімдесят поранених.
Вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження осколкові пошкодження тулуба кінцівок. Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації.
Самотужки із зруйнованої багатоповерхівки вибралися майже сто п'ятдесят мешканців.
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Ось, ну, стіни завалило в квартирі.
Ще тридцятьох витягли надзвичайники. Під час пошуково-рятувальних робіт з верхніх поверхів на них обвалювались бетонні плити.
Бляха, муха. О, Господи. О, Господи, всі цілі.
Друга ракета вгатила по університету. Під завалами шукають людей. Працюють разом із комунальними службами. За попередніми даними, у будинках навколо вибиті сотні вікон.
Роботи будуть ще тривати дуже довго. Сподіваємося, що якнайшвидше розберуть завали.
Поблизу місць терактів волонтери розгорнули штаби для допомоги, а ще пункти прийому заяв про пошкоджене майно. Працюють і психологи.
Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і О С Б, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо.
Нині на місцях прильотів й досі працюють поліцейські, криміналісти, вибухотехніки, кінологи та інші профільні служби. Станом на вісімнадцяту годину пошукова-рятувальна операція триває. Завтра, першого серпня, у місті оголосили День жалоби. Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Не припиняють російські терористи гатити і по Нікопольщині. Вночі сім разів обстріляли райцентр та Марганецьку громаду. Люди не постраждали. А у Дніпрі вже завершили ліквідацію наслідків ракетного удару по центру міста. Нагадаємо, у п'ятницю окупанти поцілили по будівлі Ес Бе У та житловій новобудові. Кількість постраждалих збільшилась до десяти людей. Усі відновлювальні роботи в атакованому житловому комплексі забудовник обіцяє виконати за власний рахунок. Майже двісті людей із заявами звернулися до поліції. Власників пошкодженого майна закликають долучатися до програми «Є відновлення». Вона передбачає до двохсот тисяч гривень компенсації. Зробити це можна через додаток «Дія». Збройні сили України щемлять окупантів на Лиманському напрямку, просунулися на Бахмутському. Росіяни ж воюють з мирними. Вночі та зранку атакували Харків, Херсон і Донеччину. А нині готують нову загрозу з неба, попереджають наші військові. Про те, чим жила країна останню добу, більше розкаже Айміна Арнаут.
Зранку окупанти вбили жителя Херсона, атакували центр міста з градів. Загинув працівник комунального підприємства, ще четверо отримали поранення. Не припинявся терор України і вночі двома ракетами С триста росіяни вдарили по Харкову. Поцілили у склад, там сталася пожежа, вогонь охопив двісті квадратних метрів. Унаслідок постраждав охоронець, його ушпиталили.
Також сьогодні зранку росіяни скинули чотири п'ятсоткілограмові авіабомби на селище Нью-Йорк на Донеччині. Зруйнували школу, інтернат і сорок шість будинків. Більшість населення виїхала, тому обійшлося без жертв. Тим часом у Сумах лише вчора надвечір завершили розбір завалів після влучання російської ракети. Нагадаємо, окупанти атакували один із освітніх закладів міста. Загинули двоє людей, двадцять отримали поранення. Навчальний корпус училища повністю зруйнований, знесло чотири поверхи. Також вибуховою хвилею пошкодило гуртожитки та домівки навколо.
Беремо документи і виходимо всі з квартири. П'ять минут усім. Жильці є? Нема нікого? Виходимо.
Ворог може готувати нові удари з неба. Про це повідомляють наші військові. Кажуть, на південно-східному напрямку росіяни активізували стратегічну авіацію.
Дуже потужно працюють керовані авіабомби. Те, що в них в пріоритеті, те, чим вони переважають нас, це авіація. І зараз бачимо певну активність і стратегічної авіації.
Зе Се У просувається на Бахмутському напрямку. Від початку контрнаступу звільнили тридцять сім квадратних кілометрів території. Мають успіхи південніше міста фортеці. Про це заявляють в Міноборони. За даними ж Генштабу, за останню добу на фронті наші військові мінуснули майже пів тисячі окупантів. Також підбили шість танків і два десятки артсистем.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили зенітно-ракетний комплекс противника, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби, а також два райони зосередження особового складу ворога.
У мережі показали кадри ближнього бою з окупантами. На ньому бійці штурмової бригади «Сталевий кордон» знищили понад десять загарбників на Лиманському напрямку. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Афера на десять мільйонів гривень. Псевдоволонтери привласнили гроші, зібрані на Зе Ес У. У Дніпрі та Києві депутат із Сумщини організував шахрайські кол-центри. Через них під виглядом благодійного фонду аферисти збирали пожертви на бронежилети, шоломи та прилади нічного бачення для військових. Задля конспірації піввідсотка від пожертв таки перераховували на армію. Утім, решта грошей осіла в кишенях зловмисників. Організатору схеми та його поплічникам світить до дванадцяти років тюрми.
Перша компенсація за пошкоджене житло. Жителі Підгородного, чиї оселі зруйнувала російська ракета, почали отримувати кошти від місцевої влади. Деяким виплатили по триста тисяч гривень. Щоправда, для цього довелося чекати два місяці. Та й такої суми, скаржаться люди, на відновлення майна замало, тож вимагають більше. Що відповідає влада, розкаже наша Катерина Нічик.
Квартира пані Людмили була на першому поверсі будинку, у який влучила ворожа ракета. Зараз, каже жінка, там лише вирва. За зруйноване житло вона отримала компенсацію у триста тисяч гривень. Втім, цього, жаліється, замало.
Ми втратили все. І житло, і те, що ремонт гарний був, і всю техніку, меблі, ну, взагалі. І у нас гараж рядом був також зруйнований. Ну, тобто ми приїхали на руїни. Нам дали по триста тисяч гривень матеріальної допомоги, але це наше питання з житлом не вирішує.
Жінка каже, відновити потрощену квартиру неможливо, тому хоче купити нову. Так само ремонту не підлягають і деякі інші оселі. Мешканці оцінили збитки та дійшли висновку.
Ну, ми просимо по мільйону триста для того, щоб якось купити собі якесь житло, щоб нам допомогла наша міська рада.
Своє прохання озвучили під час зустрічі з міським головою Підгородного та у відповідь почули.
Кажу, тих коштів, які ви просите, в бюджеті зараз немає. Може, вони з'являться через три місяці, можливо. А можливо, якраз п'ятнадцятого нуль восьмого ми вже почнемо розглядати ваші заяви на компенсацію по знищеному майну, і ви в вересні отримаєте кошти.
Саме п'ятнадцятого серпня у Підгородному запрацює державна програма «Є відновлення». Завдяки їй мешканці зможуть отримати додаткову грошову компенсацію, кажуть у міській раді. Та відновити знищені оселі не можна через юридичні тонкощі.
Сьогодні всі власники знищеного житла, вони автоматично втрачають право на це житло, тому що воно знищене, все, вони право власності вже не матимуть на нього. А якщо воно буде відбудовано, то ще за бюджетні кошти, то нове право власності ніхто не набуде.
Загалом на ліквідацію наслідків ракетного удару з міського бюджету вже виділили двадцять мільйонів гривень. А ця сума, наголошує Андрій Горб, десята частина річного бюджету Підгородного.
вісім мільйонів ми направили на матеріальну допомогу, одинадцять і два мільйони ми направили на О С Б Б, яке буде використовувати ці кошти саме от для цих всіх капітальних ремонтів. Тобто дахи прикривати, укріплювати несучі конструкції і консервувати той будинок, який от зараз, ну, напівзруйнований.
Усі роботи планують завершити до зими. Місцевим же радять чекати на фінансування від держави. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Україна готова до опалювального сезону на шістдесят відсотків. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, вже відновили понад чотирнадцять тисяч кілометрів повітряних ліній, а також більше ніж половину пошкоджених торік теплоелектростанцій та котелень. Сховища ж нині заповнені газом на вісімдесят процентів.
Більше дев'яноста відсотків міста вже заживлені. У Нікополі продовжують повертати воду до осель. Дістає вона навіть до останніх поверхів висоток, але чи придатна для побутових потреб? Містян, які вже оцінили якість, розпитав наш Владислав Авдієнко.
Замість водосховища – струмок посеред пустелі. Наслідки російського теракту на Каховський ГЕС й досі вражають. Та попри постійні обстріли, незламні комунальники Нікополя продовжують відновлювати водопостачання.
Город Никополь, пятый этаж. Вода идет хорошим полным напором.
Тетяна Федорівна радіє, декілька днів тому вода повернулася до її оселі на останній поверх будинку. Раніше ж щодня доводилося тягати каністри із технічною.
Не меньше сорока литров. Надо было сходить два, иногда, если стирка, иногда три раза. Носили так, две впереди, две сзади. Впереди поставим, а сзади две еще. Возвращаюсь, беру. Ну, так люди многие делали.
Якістю води з крану жінка задоволена. Тепер нарешті, каже, може вирішити хатні потреби.
Хорошая, чистая, прозрачная. Этой водой и посуду моем, и э, стираем, и купаемся. Большое спасибо, что пошла водичка. Мы, мы теперь просто ожили.
Питну ж можна отримати на сімнадцяти пунктах видачі, технічну – на двадцяти семи. Її підвоз потроху згортають через зменшення попиту.
Найбільше люди приходять за питною водою. Технічну беруть, але менше. Питну нам привозять двічі на день, технічну – один раз.
Наразі із централізованим водопостачанням дев'яносто відсотків Нікополя. Днями підключили північний район, дві тисячі приватних будинків та ще три мікрорайони.
Це третій участок, перший квартал, це великі, досить великі масиви. Та частково це центр міста. Там багатоповерхівки. Там є локально, окремо, ще де немає, а майже у всіх, і навіть на п'ятому поверсі вода вже є.
У мерії впевнені, комунальникам до снаги найближчим часом заживити усі сто відсотків міста. Також до осені на Нікопольщині мають збудувати нові магістральні трубопроводи, які ще покращать водопостачання. Місцеві ж кажуть, готові миритися із незручностями та постійними загрозами артобстрілів, аби тільки на своїй землі.
Я вообще тут буду до победы. С Никополя никуда. Мы настолько преданы своей земле, своим, своему городу.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Синоптики прогнозують спекотний тиждень. У Дніпрі у вівторок температура повітря сягне тридцяти градусів тепла, вночі прогнозують плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
Далі на вас чекають новини з Нікополя, тож я передаю слово моїм колегам. Альбіно, про що йтиметься сьогодні?
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про ситуацію з водою. Майже весь Нікополь вже з джерельною. У місті на дев'яносто відсотків відновили централізоване постачання, а у Покрові знову запрацювали пункти видачі питної. На дні ж Каховського водосховища продовжують садити городину. Там вже видніються плоди кабачків. Більше інформації вже у випуску. Дочекайтеся.
Дякую, Альбіно. Отже, не пропустіть випуск новин з Нікополя, підготовлений моїми колегами. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.